У зв'язку з активізацією бойових дій на сході України та надзвичайною ситуацією, що склалася у місті Авдіївка Донецької області, ми все частіше чуємо: мирні жителі опинилися в епіцентрі військових дій, без світла, води та тепла. Авдіївка перебуває у стані гуманітарної катастрофи. Одразу в багатьох містах України розпочався збір допомоги, і перші вантажівки з речами вже прибули в Авдіївку. В Коростені на базі міської організації Товариства Червоного Хреста України також відкрився пункт збору гуманітарної допомоги.
Мы обращаемся к жителям города Коростеня, к предприятиям, директорам, к частным предпринимателям, всем, кому не безразлична жизнь других людей, чтобы они приносили теплые вещи, продукты питания, лекарства, медикаменты, ну, что кому, кто может, и обязательно им сейчас нужны, мы звонили в Красный Крест, как бы это одеяло, подушки, вот такое, потому что развернуто 7 пунктов обогрева на территории Авдеевки вместе с Красным Крестом и нуждаются в горячих обедах. По мере поступления сразу будем стараться находить машину и отправлять туда, в Авдеевку. Обращаться каждый день с 10 часов до 3 часов дня на Ольгинскую 9, привозить вещи, телефон 422 36.
Отже, жителям міста Авдіївка та українським військовим, які там зараз знаходяться, необхідні теплі речі, ковдри, продукти харчування, ліки тощо. Закликаємо всіх небайдужих долучитися до збору речей. Пункт збору гуманітарної допомоги працює щоденно з 10 до 15 години за адресою: місто Коростень, вулиця Ольгінська, 9, приміщення Товариства Червоного Хреста. Телефони для довідок 4 22 36 або 063 968 98 49. Для перерахунку коштів відкрито рахунок, який ви бачите на своїх екранах, з поміткою «Допомога жителям Авдіївки».